Вітаю! В ефірі програма «Провокація». Колись потужна партія регіонів, останнім часом, м'яко кажучи, кирдик. Хтось з її членів поїхав до Росії, хтось перейшов до інших партій. Ми ж вирішили дізнатися, чи можуть колишні регіонали повернутися до Черкас, наприклад, і підзаробити трішечки грошенят. Ну що ж, зараз ми перевіримо, наскільки черкащани добрі і готові віддати свою копійку колишньому регіоналу.
А мені хто що поможе?
Не проходите мимо, помогите.
Самого нету ни копейки в кармане.
Ну, ну хотя бы гривну.
Даже гривны нету.
Да?
Честно тебе говорю.
Девушка, помогите, пожалуйста. Спасибо вам большое. У вас нет случайно газеты партии регионов? Моя любимая была газета. Ушел с партии регионов и все. А вы обещали карьеру мне.
Дискриминация, что ли?
А?
Ну, наказывают.
Угу. Власть нынешняя.
Да я тоже еще была регионалом на выборах ходила. Ты меня не трогай. Переходи ну, Батьківщину.
Батькивщина еще?
Иди туда. Ну, правда, сейчас выборов нет.
Да вы были в регионалах, а потом в Батькивщину.
Ты что, совесть мучает? Да, господи, плюнь раза три.
М?
Сейчас эти партии, извини, как наскано. Иди себе ищи, ну, или свободу, если ты хочешь политикой заниматься.
Угу.
Иди работай, забудь об этом.
Думаете?
Ну, я тоже... А что ты там делал?
Угу. Работал в партии.
Идеология?
Угу.
Что, кого-то там обидел?
Та ні.
Ну, так чего ты? Забудь вот это все на... Тебе что тебе, на пиво не хватает? Давай я тебе дам. Залей свои раны и вообще забудь, и, Господи. Все ошибаются.
А що ви з такою граматичною ошибкою написали?
М? Що ви кажете?
Н, м'який знак О, тоді це буде по-українськи. Н, м'який знак О, колишньому. Нема слова колишньому.
Я не довчився.
Донецьк і Луганськ, там поможуть регіонали.
Ой, бабусь, дякую вам. Давайте я вам... Бабусь, дякую, тримайте вам. Я вам ще додав гривню. Тримайте, спасибі.
Ні, ні.
Вам хай краще буде.
Тож я вам даю, вам же теж погано, діточкам. Я купила тільки що винограду, заберіть.
Та їжте, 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 дякую вам.
Три рублі я віддав, я не буду їсти, я не буду їсти.
Бабусь, тримайте.
Та що ви мені даєте?
Ні, я, я, це ми знімаємо програму, і вам, вам вони потрібніші. Тримайте. Все, все, спасибі вам.
Оце я дала.
Помощь просим.
Что, совсем плохие дела, да?
Да.
Не хватает вообще, глаза синие, пропитые все, опухшие, <laughs> небритые.
Женщина, у вас больше нету конфетки? Ну що ж, за півгодини сидіння тут на цьому місці ми зібрали вісім гривень, але усе віддали одній бабусі. Тож зараз поїдемо на центральну вулицю і спробуємо зібрати там більше грошенят для колишнього регіонала.
На хлебушек.
Спасибо вам. Водії дивляться, але чомусь не хочуть давати гроші. Так тут і змерзнути можна.
А кто побил?
А?
Кто побил?
Не любят регіоналів.
Я понял. Ну, держись тогда.
Не поможете?
Ну, пока нет.
Один водій спитав лише, хто мене побив, а грошей не дав.
Так регионалу помощь же не дают.
Ну, я вот прошу людей.
А зачем?
А?
А чего Януковича не Янукович.
У кого? Он уехал.
Обратись, ищи.
Я не знаю, где он.
Янукович. Скоро это как?
А вы не знаете, где он?
Не, ищи, ищи.
Коли ж ти в регіонах був?
С одиннадцатого по четырнадцатое.
То це враги синяки понабивали.
Угу. Да, спасибо вам.
Я теж в регіонах.
Чоловік на джипі дав нам п'ять гривень, сказав, що він теж в партії регіонів, тому ось так зжалився над нами. Молодець, дядя.
Тебя кто-то этому научил написать?
Не.
Ты сам написал?
Я был в регионах.
Ну так тебе никто копейки не даст. Ты что, замолаживаешься?
Че, я десять гривен уже заработал.
Это тебе та женщина дала.
Не, и мужчина с партии регионов дал.
Тебя сфотографировать можно?
Да, можно. А тут вообще, ну, нормально можно хоть?
Ну, у меня уже гривен четыреста есть.
четыреста?
Да.
Это за сколько?
Ну, с утра я стою тут. Меня он только одной бумажкой. Видишь?
Ого.
Ну, тебе никто с этой бумажкой не даст. Ты лучше бы написал бы: люди добрые, помогите. Да и все. А то, блядь,
А так помогут?
ну, не с таким, с тебя просто едут люди смеются.
Они все обозленные, на регионы обозленные, а ты против.
Ну я ж уже вийшов з регіонів. Дали ще тільки що дві гривні. Єдина біда, що це мій знайомий. Жадіна. Важка доля у колишніх регіоналів. Стоять, мерзнуть, а грошей мало дають. Не ті часи. Поможете? Вы не поможете?
I speak English.
А? I speak English. I'm from region.
What does your sign say?
It says that I'm the... I was in party of regions and I want money now because I have no money.
Uh-huh.
You have no money.
I can understand. Okay.
Спасибо. Спасибо. Не допоможете?
Регіоналу, не дай Бог.
Але колишній, я, я вийшов з партії. Я можу дати здачу.
Не надо.
Ну, давайте, мені по п'ятірки дають. Вам п'ять і мені. Спасибо.
Что это за регионалы?
Я был в регионах, а теперь...
Пар- партии регион?
Да, а теперь не на что жить. Был в молодежной партии.
А побил кто?
А? Там есть недоброжелатели.
Я понял. Ну так и надо теперь обращаться к этим, к бывшим регионалам.
М?
Надо к регионалам обращаться.
Я не могу их найти, они куда-то все убежали.
Я понял. Да они все сидят в Белом доме.
Вы не поможете? Мы же вам помогали раньше. Девушка, помогите, пожалуйста. Я раскаялся, а теперь нет денег. Возьмите.
Ну ты негодяй.
Все, спасибо вам за сотрудничество. Ну що ж, зараз ми порахуємо, скільки нам вдалося зібрати грошей. Платочок сльози регіонівські буду витирати. Так, п'ятнадцять, двадцять шість гривень. Плюс вісім, плюс вісім гривень ми зібрали а, на першій локації. Ну що ж, можна жити, в принципі. Віктор Федорович, повертайтесь в Україну. Ну, тепер ми сходимо до двох депутатів Черкаської міської ради і перевіримо, як вони працюють з громадянами у свій прийомний день. Серег, ну посміхнись, чи що? Героїв Дніпра двадцять дев'ять сьогодні має приймати депутат міської ради Ольга Швець. Тож йдемо.
Тут порожньо. Немає депутата. Оскільки депутата немає на місці, тож зайдемо до комітету самоорганізації населення та спитаємо, чи буває взагалі тут депутат Ольга Швець. Добрий день.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, ми перевіряємо, чи бувають депутати на своїх робочих місцях. О, можна нам розказати, чи буває тут Ольга Швець?
Ольга Швец в тридцать третьей школе э, принимает.
Ну, в неї на сайті тут вона приймає.
Ну вот, э, это самое, нужно ей сказать, она вроде и говорила, просто не поменяли, по-видимому, все. Мы проверяли комитет, вот, э, то за Швец я вам могу сказать, что она принимает в тридцать третьей школе.
Угу.
Мы ей звонили. Вот, э, из наших мытницких принимает кто? Э, тут Казарян при- должен принимать, но он не принимает.
Угу. Нарек Казарян не приймає?
Нарік Казарян е, кожну суботу писав, що при- буде приймати, але ні разу не приймав. У мене заяви від людей, в мене заяви те саме. Не приймає Казарян.
На жаль, ми не встигаємо вже фізично до тридцять третьої школи в час її прийому, тож перевіримо наступного разу, але ось пані каже, що вона дійсно приймає, на відміну від інших депутатів. Ну що ж, ми прийшли в прийомний день депутата міської ради Нарека Казаряна. Він має приймати щосуботи з десятої до першої години дня. Тож йдемо, подивимося, чи є він. Так, депутатська приймальня, його немає. Добрий день.
Добрий день.
Це телеканал ВІККА, програма «Провокація». Дивимося, чи є депутат Нарек Казарян на місці.
Е, Помощника Нарика є.
О, є, так?
Так.
Можете розказати, як багато приходить виборців?
Бачите, спасибо.
Е, ну, е, прийшла ось людина, подає звернення. Також е, ще одна людина зателефонувала, вона принесла звернення, і ми зараз їх е, розглядаємо. Я перенесу їх своєму депутатові, але він зараз знаходиться на під'їзді. І ну, поки що я замість нього, і він під'їде і розгляне, поспілкується.
А ми нещодавно приходили, то нам ось казали, що Нарек Казарян не ходить в свої прийомні дні. Це так чи ні?
Ну, він е, з- свій прийом здійснює на Надії, на, підпри... е, на офісі. Також можна туди підходити.
Я думаю, що ми з ним домовимося, що він буде обов'язково приходити, тому що як-не-як вибори грядуть.
Угу.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.